У Харкові вівторок вранці пролунали вибухи. Під обстрілом військових Р Ф опинився спальний район міста. В результаті ворожої атаки травмовані люди та понівечені будинки, цивільна інфраструктура та освітній заклад. На місці прильотів зараз працюють комунальні служби.
Був приліт по Київському району, було потрапляння, постраждало сім житлових будинків, багатоповерхових житлових будинків, зруйновані гаражі, вибито вікна. Крім цього, постраждав наш навчальний заклад, це школа. І зараз наше комунальне підприємство працює над усуненням всіх цих негараздів, які накоїла російська агресія.
За даними силовиків, ворог у вівторок вранці вдарив двома авіабомбами. Мова про уніфіковані міжвидові плануючі боєприпаси калібром тридцять сантиметрів. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Четверо людей звернулися до лікарів, це гостра реакція на стрес. На щастя, поранених немає. Що стосується наших містян, то перш за все я дуже хочу і я вдячний, що всі зберігають спокій. Ми віримо в наше З С У, ми розуміємо, що ворог дуже серйозний, але я впевнений, що наше З С У стримують цю напругу, яка є, всі ці атаки, які є. І, звісно, ми віримо в нашу перемогу і обов'язково переможемо.
Харківський міський голова подякував мерам всіх українських міст, які допомагають підрозділам сил оборони, які боронять Харківщину від окупаційних військ, підкресливши, що зараз головне завдання всіх без виключення бути поруч з З С У, які титанічно стоять на захисті Харкова, регіону та всієї України.
Важливо допомагати нашим військовим. І до мене звертаються військові, я спілкуюсь з керівниками практично всіх підрозділів, які сьогодні захищають і Харківщину, захищають Україну, захищають у тому числі місто Харків. І дійсно нам потрібно усім разом допомагати військовим, бо є певна необхідність того чи іншого. Ми домовилися з нашими військовими, що ми перераховуємо кошти на розрахункові рахунки військових частин, а вони самі будуть закуповувати все, що їм необхідно на цей час. Тому дійсно це дуже важливо, і я вважаю, що і наші бізнесмени, і підприємці, і наші депутати, депутати і міської ради, і обласної ради, і місцевих районних рад повинні допомагати сьогодні нашим військовим.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Ярослав Кононенко та Олексій Муравйов. Харків новини.